Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні неймовірний привід. Ми знову розпаковуємо адвент-календар. Якщо ви не дивились мою минулу розпаковку адвенту, це був неймовірний, просто, я вважаю, найкращий поки що адвент-календар. Рушій, біжіть, дивіться. Також моя подружка Женьок знімає розпаковку адвентів. Оцей адвент, який у неї вийшов, я просто в шоці, я навіть його ніде не бачила. Окрім неї, ніхто не робив огляд, і мені дуже сподобалось наповнення, тож також переходьте за посиланням в описі та тут в куточку відео. А сьогодні у нас Fenty Beauty. Fenty Beauty, Fenty Skin, він виглядає просто дуже гарно. Тут трошечки спойлерів ззаді на упаковці. Чесно кажу, я трошечки вже спойлери бачила, але я не знаю, що там повністю буде. Я навіть скажу, що я і не знайома з більшістю продуктів Fenty Beauty. Тож, перед тим, як ми почнемо розпаковку цього красунчика, я вас прошу поставити лайк цьому відео, підписатись на цей канал. Тут багато, я сподіваюся, ще будуть адвенти у цьому році. Тут багато оглядів, туторіалів різних макіяжних. Також буду вам вдячна за підтримку цього каналу. Переходьте, якщо у вас є така можливість, хоч 10 гривень задонатити на розвиток каналу. Дивіться, ми змінили <laughs> вже з вами разом з моїми донаторами студію. Чим більше у нас буде ресурсу, тим покращуватися буде український YouTube. Дякую вам дуже. Давайте розпочинати. У мене були декілька засобів від Fenty. У мене дуже-дуже давно, як тільки вона ще вийшла, у мене з'явився тональний засіб. Він мені дуже сильно сподобався. Отак він виглядав. Просто він супер. І консилер. Я їх прямо обожнювала. Зараз єдине, що у мене є із Fenty, це я от нещодавно придбала таку пудру Pro Filt'r у відтінку 02 Butter. Дуже вона мені також подобається. Це заміна моєї пудри Laura Mercier, яку я обожнюю, якою користувалась просто вже 2 роки. Трошечки набридло, знаєте, ну і плюс для Ютуба мені цікаво робити огляди чогось нового. При покупці такого адвента-календарю, я його просто придбала в Сефорі, вони там стояли, чекали мене. <laughs> Він коштував 745 лей. Це помножте на 10 і буде в гривні. Приблизно 7,5 тисяч гривень. Я в шокі. Так, мені дали ще пробник Ланком тональний засіб Ідоль. Мені дали такий Ланком Ідоль набірчик, який піде моїй мамочці. Вона таке дуже любить. Мені подобається у таких наборчиках такі малишки.
Такі малишки парфюми, я просто, чесно, я не сильно фанатка парфюмів, мені подобається, звісно, але колекцію таких мініатюрок я би зібрала. І така туш Ідоль. В принципі, можемо спробувати їх всіх. Я думаю, буде окреме відео про мініатюрки. Це нас не так сильно цікавить, правда? Розпаковуємо цей календар. Я його вже відкривала, він просто неймовірно гарний. Зараз я вам покажу. Тут ви відкриваєте і вас зустрічає отака величезна замшова шкатулка. Я навіть не можу сказати, що це косметичка, тому що вона, ну, здоровезна. Це до побачення, але тут, бачите, на заднім фоні перелік усіх наших продуктів, то, в принципі, я буду на це орієнтуватись. Це дуже гарно виглядає. Це дуже Fenty. Це дуже Fenty, fancy. Просто вау. Оці літери, вони металеві, до речі. Відкриваємо наш календар. Мені дуже подобається оце оформлення. Воно не виглядає різдвяним, як, наприклад, цей наш адвентик, але, ну, він виглядає розкішно. Плюс цю косметичку можна там хранити усі-всі прекрасні наші засоби. Вона тут така всередині АСМР. Це картон якийсь. Я думаю, в принципі, вона, можливо, не така надійна. Тут, да, скрізь картон. Мені дуже цікаво буде спробувати румяна. Мені дуже цікаво буде спробувати контур. І мені дуже сильно цікаво буде спробувати блиски і хайлайтер. Я чесно дуже сподіваюся, тому що окремо, якби не в прикол мені це все покуплять, а якщо воно буде тут, це буде супер. Давайте переходити до нашої циферки 1. Так, вони виймаються, ну тут наче нічого такого. Знаєте, тут навіть така половинка. Вставляємо назад. Я здогадуюсь, що це вже таке. Вау! А чого це вона так гарно <laughs> виглядає вживу? Я в шокі. Це нова помада від Fenty Beauty. Вау! Я просто вибачаюсь, я її ще не бачила вживу і не тестувала. Вона виглядає просто офігезно. Вона така важкенька. Оця блямбочка так гарно блистить, переливається. Це вау! Я не думала, що вона така крута, якщо чесно. Я коли її бачила на картинці, мені здавалося, що це, ну, просто пластик такий, а він прям такий важкенький, такий тяжеленький. Якщо ви не знаєте, це нова помада від Fenty Beauty. Її презентувала Ріана на Супербоулі. Вона була з цією червоною помадою на Супербоулі. Виглядала просто шикарно. В принципі, Ріана виглядала шикарно. Я не могла відірвати від неї око. Звичайно, ми спробуємо цю помаду. Бачите, як я знала, що щось буде. Не наносила нічого на губи. Вау! Коротше, це, я думаю, рідка. Боже, яка вона матова.
Я думаю, що це розкішно. Боже, чесно, не хотілося, ну, підлабузництва якось сильно нахвалювати, але я дивлюсь, це просто вау. З нею такі зуби білі. Я нанесла без олівчика, то вона тут трошки змазалась. Дуже вдалий колір. І мені подобається вона, яка вона гладенька і при цьому дуже така сухенька, знаєте? Я не знаю, чи буде вона підсушувати губи, це треба тестувати. Але поки вона супер така м'яка, прям софт. Знаєте, оці є помади не матові, а такі прям, вони як бархатисті, реально як ця замша. У мене вже є червона помада. Я, в принципі, за те, щоб... Де вона? Не обов'язково, щоб червоних помад було багато. Вони навіть трошечки, да, мені здається, схожі. Ні, не схожі. Оця, мабуть, більш холодна навіть. Це в мене помада від Yves Saint Laurent. І бачите, що з нею сталося? Ну, я вибачаюсь. Хоча коштують вони, я думаю, ціновий сегмент однаковий. Просто трошечки, трошечки дуже сильно полізла упаковка. Блін, ну це дуже лухурі. Вау! Я вже радію. Так, відкладаємо її окремо. Я, до речі, буду писати всі ціни, скільки помада коштує, приблизно помножайте на 10, і це буде ціна в гривні. І так, у нас номер 2. Такі трикутнички милі. Тут зовсім щось маленьке. Я не думаю, що це повний розмір продукту. Думаю, що це така мініатюрка. Це не повний розмір, це контурний стік, який я і хотіла. І тут 2,8 грам, а у помади 5,5 грам. Оце, я думаю, повний розмір, і це малишка така. Ой, а що з ним? Так, це контурний стік. І щось з ним сталося не дуже добре. Щось він трошки репнув. Бог з ним. Дуже класний колір. Оцей амбер, в принципі, я його і хотіла купувати. Він такий підходить усім, знаєте, світленьким дівчаткам. Це 01, да, це, виходить, самий світлий відтінок. А ну-ка, спробую. Ну, він прям на носик. Він такий прям восковий. Я не скажу, що він зовсім м'якенький, що він, знаєте, як масло розноситься по шкірі. Він такий достатньо тверденький. Я отак вам нанесу. На шкіру він реально виглядає як просто тінь. Дуже схожий, дуже вдалий колір. Але я чомусь думала, що він більш кремовий. У нього більш така тверда текстура, він не танучий. Але мені подобається. На носик от файно вийшло, як на мене. Отут, звісно, трошечки зі скулами Розходиться він не дуже, але, можливо, треба до нього звикнути. Взагалі, я обожнюю мій такий самий ходовий, це від NYX. Такий стік, Wonder Stick, він, здається, називається, з двох сторін. От він прям м'якенький, дуже класно розноситься, але я думаю, що він не такий холодний. А цей, дивіться, який він холодненький, мій погризаний спонж. Це моя дитина. Боже, я не знаю, коли я буду користуватися, я тільки купила новий спонж, все, він погризаний. Номер 3. В принципі, я вже отримала, как би... О, тут щось велике. Казала, що я вже отримала половину з того, що хотіла. Здогадуюсь, що це. Так, це дуже гарна туш. Блін, красиве, красиве пакування, реально. Дуже, дуже красиве пакування. Класно. Вау! До речі, щоточка класна. На жаль, або на щастя, декому мені не підходять туші, які змиваються, які не такі стійкі. Туш для об'єму. Вона, скоріш за все, піде моїй мамулечки або піде на розіграш. Якщо ви не знаєте, на цьому каналі кожні півроку проходять розіграші. Поки це був мій перший розіграш, ми збирали 20 тисяч гривень для маленького хлопчика Михайлика, якому треба спеціальне харчування та для його родини. Ось, і ми вже майже зібрали цей розіграш, тому буде, можливо, через пару місяців наступний. Я розіграю ту косметику, яка в мене вже є, або яка мені не треба, тому що я за мінімалізм. Ось, і для вас це класна можливість виграти таку косметику та допомогти діткам. Цю туш, або вона піде на розіграш, або я її подарую мамочці, бо у мами є така потреба в класних тушах. Ця наче прикольна. Але точно з цієї коробочки ми щось з вами відправимо на розіграш, я в цьому впевнена. Так, це у нас був номер 3, далі номер 4 вже стирчить просто на мене. Що це? Це Fenty Skin. Від Fenty Skin. Якщо ви знаєте, Fenty Beauty – це оце все макіяжне. Fenty Skin – це саме догляд від Ріани. У мене, якщо я не помиляюсь, взагалі нічого не було. Але у мене є така <laughs> особливість шкіри, що у мене і акне, наче, і розацеа. Це мені діагностувала дерматологиня. Якщо ви не дивилися, що з моєю шкірою, обов'язково переходьте та дивіться. І я якби не всі засоби використовую. Що мені дерматолог сказав для лікування, те і є. Тому деякі штуки для догляду ми з вами точно сьогодні розіграємо. Це гель проти якихось недосконалостей. Я так розумію, що він тут такий малесенький аплікатор. Я спочатку, якщо чесно, думала, що це щось під очі, вже зраділа. Але тут маленький аплікатор, і він наноситься прямо на... Ой, Силіконовий. <laughs> Така радість щира, я не знаю. Він наноситься прямо на якусь недосконалість, на якийсь прищичок, і, мабуть, воно підсихає, тому що тут є кислоти. Дуже цікаво наносити на суху шкіру. У мене такого не було, я не знаю, чи воно мені треба. Подумаємо, можливо, ми його розіграємо, побачимо, скільки у нас всього буде. Так, це був номер 4. Номер 5. О, тут вже щось величеньке. Але легке. Не люблю легке. А, воно невелике, все. Забираю свої слова назад, я думала, а це просто пакування. Це у нас Fenty Beauty, і це кремові румяшечки. Дуже-дуже гарні. Вдалий колір. Мені зараз подобаються, знаєте, такі персикові. Гарне тут дзеркальце. Це відтінок. Я і англійська мова, це просто окремий. Check Out, це відтінок 02, Petal Poppin. Petal Poppin. Якщо казати швидко, то ніхто не зрозуміє, що я не дупляю, як це читати. Коротше, дуже симпатичні. Зараз ми їх нанесемо, наприклад, пальчиком. От я реально, ого, які вони пігментовані, я вибачаюсь. Я реально щось дуже сильно останнім часом впираюсь по таким кремовим румяшечкам. Це освіжає. У мене щось було схоже від Наташі Дінона, така двушечка. <laughs> Двушечка. Мені вони дуже сподобались, і навіть я їми скористувалась, докористувалася раніше, ніж докористувалась хайлайтером. Хайлайтер якось туди-сюди, і мені не так зайшов, як румяшечки. Ну, це виглядає, ну, свіжість. Саме такі персикові мені дуже подобаються. До речі, до мене вже їде посилка з Америки, де я замовила нові румяна від Rhode. Дуже цікаво, що це буде. Замовила, до речі, в якихось схожих таких відтінках, персикових, більш темних. Не сподобався мені їх пігі. Подивимося, як буде. Так, це була п'ята коробочка. Переходимо до шостої. Шоста вже велика. Тут одне щось, тут одне, ладно. Мені подобається ця тенденція, коли в адвент-календарях роблять в одному віконечку декілька засобів. Ух ти! Це також Fenty Skin. Привіт! Мама тут розпаковку робить. Ти опять стирив мой спонж? Я тільки людям розповідала, що ти його поїв. Забери, забери, щоб не їв. Синок, не їж спонж. Це бачите, на ваших очах. Це змивка. Як я розуміла, це Gel Oil Makeup Melting Cleaner. Змивка мейкапу. Я взагалі ніколи не бачила таку. Ви бачите, тут воно так пружинить, натискається і навіть наче з цієї штучки буде виходити.
Дуже сильний такий запах. У мене була схожа олійка від Heimish, теж з таким дуже сильним запахом, але вона дуже круто змиває макіяж. Любий, водостійкий, неводостійкий, вона просто бомба. Сподіваюся, що засіб супер. Сьомий. Сьоме теж щось таке приємненьке. Це у нас іде такий крем з SPF Mineralize 30, SPF 30 і 30 мл тут. Класно, що він з помпою. Рожевий. Він рожевий. Він рожевий. А! Дуже легка текстура. Запах такий незвичний. Ой, він такий сяючий, це крем. Симпатично. Ходимо до номера 8. Це теж якась супермалишка, я вже відчуваю. Що це у нас? А, ні. Я вибачаюсь. Це блиск від Fenty Beauty. Незвичний колір, це номер у нас 08, це Рірі він називається. У мене не було їх блисків, хоча я розумію, що вони такі достатньо популярні. За відтінком у мене є схожий від Sephora. Да, ну щось таке є. У мене є схожий від Sephora, бачите, теж він такий. Цей блиск від Sephora, він плампер. Цей від Fenty Beauty я не знаю. І тут блискіток крупних побільше. Зараз ми змиваємо тоді помаду. Переходимо до наносення блиску. Дуже мені цікаво. О, приємний аромат таких, знаєте, як цю... Ого! <laughs> Щось я не очікувала такого покриття, я вибачаюсь. Запах таких цукерок смачненьких. Блиск симпатичний. Я не очікувала, що він прям такий густенький, густо накладується. І можна його нашаровувати, і буде більш помітний колір. А він прикольний, я розумію, чому він користується такою популярністю. Тому що реально дуже класно пахне. Скільки тут? 9 мл. Він прям сяє, дуже класно пахне і прикольно наноситься достатньо густо. Ну, симпатично. Так, це був у нас номер 8. У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Довелось видаляти <laughs> програму для монтування. Що трапилось далі? Далі я розпакувала отаку штучку від Fenty Skin. І це виявилась маска для рук. Якщо чесно, не це ти очікуєш.
Від Ріаночки. Як би я взагалі не знала, що у них є такі штуки різні для догляду. Ну, непогано, нехай там на локоточки, на ручки піде. Це саме нічна маска для рук, вона така жирна, після неї все. Тільки лягать спать, в телефоні ти вже не посидиш. І потім у нас номер 11, я боролася за те, щоб його дістати, і там у нас була така Lip Oil. Це вже щось поприкольніше. Дуже сильний аромат, вона прям штиняє такими цукерками дуже хімозними. Наче і прикольно, але, знаєте, коли занадто, то мені не подобається теж воно. Під носом, щоб тобі воняло, ну таке. Вже приходила мама, сказала, що вона <laughs> його забере. Не проблема, не питання. Я хотіла змити, щоб нафарбувати. Чим він відрізняється, оці олійки? Симпатично. Гарний колір. Я думаю, що він не сильно прям такий тінтований. Це все ж таки за рахунок того, що у мене були вже засоби на губах. М'якенький, приємний. У мене ще є, десь у мене є від Dior. Чесно, вони мені обидва дуже схожі. І плюс вони мені трошки безпонтові, якщо чесно. Непогано, вона наче повинна дбати про губи. Мені здається, що є у більш бюджетному ціновому сегменті штучки і не гірше. Але якщо вам її, так, наприклад, подарували, це прикольна річ, вона смачненько пахне вам під носом і виглядає натурель, привабливо, clean girl, clean girl aesthetic така, знаєте. І що? А у нас вже останнє віконце. Просто як швидко пройшов цей адвент-календар. Велике. Щось, я сподіваюся, на заключення щось буде цікавеньке, прикольне. Оу! Це, по-перше, повнорозмірний продукт. І це у нас відтінку 01. Не відкривається. Це така двушечка хайлайтерів. Симпатичні відтінки 0,1, 1, прям <laughs> 0,1, 1. Один з них, бачите, прям супер такий глітерний, прям з блискітками. Оце мене і зупиняло від купівлі цього хайлайтеру. Звичайно, ми їх затестимо маленьким пензликом сюди. У мене, правда, був хайлайтер скрізь. Не знаю, куди нанести. Сюди. Можна, до речі, наносити хайлайтер ще От сюди. Да, виглядає. Ну, він трошечки з блискітками, а цей хайлайтери симпатичні. Оцей з блискітками мені подобається більше, якщо його наносити десь на тіло, можливо, сюди, сюди. На обличчі він мені трошечки, трошечки занадто. Але якщо ви хочете, щоб вас бачили з космоса, супер варіант. Виглядає воно так мінімалістично, симпатично. Великорозмірний продукт тут у нас два рефіла по 3,5 грама, всього 7 грам продукту. Непогано, велике дзеркальце. Давайте перейдемо до Ой, пофарбувалась. Давайте перейдемо до заключення. У нас з вами вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім продуктів для макіяжу. Мене це дуже сильно тішить. І виходить, що навіть 4 з них повний розмір мають. Це матова помада, від якої я просто в захваті, вона бомба топ. Я думаю, що мій фаворит на ближайший час. Це туш з ефектом об'єму. Це у нас оце дуо хайлайтерів. Не знаю, подумаю, чесно, з приводу хайлайтерів. Не впевнена, що вони мені зайшли. І це у нас блиск. Блиск реально прикольний. Потім у нас ідуть ще мініатюрки, кремові румяна і скульптор. Кремові румяна, свіжість, класність, добре. Скульптор, ну таке. Не знаю, можна щось до нього трошки буде приловчитися. Подивимося, не можу сказати. І раз, два, три, чотири, п'ять у нас продуктів з догляду. Я так розумію, оце повністю travel size. Це, в принципі, я думаю, теж travel size. Це маска для рук 30 мл. Я думаю, що вона все ж таки travel. Не дали нам можливість користуватися великим розміром, але, можливо, це і найкраще, тому що не всім можуть підійти такі продукти. Це так, знаєте, для знайомства, я вважаю. Оця реально дуже красива косметичка. Я сподіваюся, що ми звідси все-все-все дістанемо. Я там буду зберігати щось дуже корисне. Наприклад, продукти для розіграшу. Обов'язково приймайте участь, підписуйтесь на мій канал, чекайте, коли буде наступний розіграш. Пишіть у коментарях, як вам ця розпаковка, чи сподобалось вам чи ні, на який календар ще мені зробити огляд. Я буду обирати, чекати. А також під цим відео ви знайдете посилання на мій гайд, як обирати косметику у 2024-2025 році. Я сподіваюся, що він вам дуже допоможе не здійснювати неправильних, невдалих покупок, а купляти лише найкраще та найнеобхідніше. Дякую вам дуже, що були зі мною аж до самого кінця. Це просто вау!
Я вам бажаю лише гарних покупок у задоволення, щоб вони вас продовжували радувати довго-довго-довго. Посмішок і пока!